Зранку два райони Харкова зазнали обстрілів окупантів. За інформацією місцевої влади, удари були по цивільній інфраструктурі. Попередньо встановлено, що атакували ракетами типу «Іскандер». Пошкоджено житлові будинки, авто, магазини. Відомо про 23 поранені людини. Один хлопчик 10 років загинув. Його тіло дістали з-під завалів. На місці ударів працюють профільні служби та продовжують розбирати пошкоджені будинки. Обстріляли і Херсон. За даними ОВА, зранку атакували ворожими снарядами житлові будинки у центральній частині міста. Інформація про постраждалих не надходила. Вночі окупанти атакували дронами «Камікадзе» Одещину. За інформацією голови ОВА, ворог вкотре цілив по прикордонній та припортовій інфраструктурі Ізмаїльського району. Пошкоджено зерносховище, зайнялися 9 вантажівок. Пожежу ліквідували. Постраждалих немає. На місці працюють профільні служби. За даними повітряних сил ЗСУ, сили ППО за ніч знищили 25 ударних безпілотників типу «Шахед». Всього було зафіксовано пуски 33 дронів. Повітряні цілі збито у межах Одеської, Миколаївської, Харківської, Дніпропетровської, Черкаської та Житомирської областей. Атакували також Дніпропетровську, Сумську, Запорізьку та Донецьку області. Є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. Кількість жертв у селі Гроза, що на Харківщині, зросла до 52 осіб. Про це повідомили у ХОВА. Ще одна людина загинула у лікарні. Наразі відомо про 6 поранених. Вчора вдень окупанти вдарили по магазину кафе, де проходив поминальний обід після перезахоронення українського військовослужбовця. За інформацією профільних служб, у населеному пункті проживали близько 100 людей. ЗСУ просунулися біля Роботиного та Вербового Запорізької області. За даними Генштабу ЗСУ, також є успіхи біля Андріївки на Донеччині. ЗСУ просуваються в районі Кліщіївки, 7 кілометрів на південний захід від Бахмуту. Відомо, що російські військові відступають з позицій. Їхні наступальні дії на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна та поблизу Бахмута не дають результатів. Пентагон анонсував наступну зустріч у форматі «Рамштайн». Відомо, що зустріч представників контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн» відбудеться 10 жовтня в Брюсселі. Це буде 16-те засідання у форматі «Рамштайн», відколи глава Пентагону Ллойд Остін сформував міжнародну коаліцію у квітні 2022 року.
США шукають альтернативні шляхи для фінансування України. Так, адміністрація Байдена розглядає можливість використання грантової програми Державного департаменту для надсилання додаткової військової допомоги Україні через проблеми з фінансуванням від Конгресу. Ця програма надає гранти або позики, щоб допомогти країнам-партнерам придбати зброю та оборонне обладнання. Програма призначена для України та інших країн, які постраждали від повномасштабного вторгнення Росії. Колишній президент США Дональд Трамп заявив, що він би погодився стати спікером Палати представників на короткий термін, поки не буде обрано нового спікера. Він також додав, що готовий виконувати обов'язки спікера протягом 30, 60 або 90 днів.